Йду з тобою по дорозі, а над нами стріли. Та ти мене захищаєш, щоб гріхи не вбили. Покриваєш моє тіло і лікуєш рани. Нема кращого за тебе, Господи коханий. Я проходжу дорогою не посеред раю, бо навколо війна, Боже, та я довіряю своє тіло, свою душу лиш у твої руки. Ти зміцни мене, за тебе я піду на муки. На малі, на великі, на які я зможу, бо ти мене краще знаєш, мій всесильний Боже, бо ти мене захищаєш, Господи, від втоми, ти мене оберігаєш в дорозі додому. Ти мене оберігаєш в дорозі додому. Йду з тобою по дорозі, а над нами стріли. Та ти мене захищаєш, щоб гріхи не вбили. Покриваєш моє тіло і лікуєш рани. Нема кращого за тебе, Господи коханий. Я проходжу дорогою не посеред раю, бо навколо війна, Боже, та я довіряю своє тіло, свою душу лиш у твої руки. Ти зміцни мене, за тебе я піду на муки. На малі, на великі, на які я зможу, бо ти мене краще знаєш, мій всесильний Боже, бо ти мене захищаєш, Господи, від втоми, ти мене оберігаєш в дорозі додому. Ти мене оберігаєш в дорозі додому. Ти мене оберігаєш в дорозі додому. На малі, не на великі, на які зможу, бо ти мене краще знаєш, мій всесильний Боже, бо ти мене захищаєш, Господи, від втоми, ти мене оберігаєш в дорозі додому.